Наймістичніша ніч року – Івана Купала. Свято поєднує в собі язичницькі традиції та християнський день Іоанна Хрестителя. З давніх часів Іванів день зустрічали обрядами, пов'язаними з водою, вогнем, повітрям та землею.
Свято, яке ми сьогодні святкуємо, сьогодні Івана Купала, Купальська ніч, а завтра Йоанна Хрестителя, воно якраз поєднує в собі от, оце наше тяжіння до життя, до світу, до язичництва і, і поєднує наші божественні високі сподівання.
Відродженням цих традицій багато років опікується Неллі Йосипівна Калестру. Вона запрошує до себе жінок, і біля моря вони плетуть вінки, співають народні пісні.
Ивана Купала – это чудное мгновение. Поэтому люди приходят, им это интересно. Уже сколько лет мы все вместе находимся. Трудно сказать, почему, но я люблю людей. Люблю э, людей, которые умеют, как вот мы, да, не жаловаться, там, не говорить, вот там все плохо или еще что-то. Плохо или хорошо. Но приходят дни, когда хочется быть счастливым, здоровым.
Цього року Олександра Лисак навчала жінок зав'язувати хустки. Це справжній ритуал, який в кожному регіоні України виконується по-різному.
Сегодня прекрасный вечер в этом прекрасном месте у моря. И празднуем такой прекрасный, такой загадочный, такой неизвестный праздник Ивана Купала.
Відродження нації йде, ви розумієте? Відродження, тому що люди, незалежно як вони говорять, душі вони українці, вони хочуть цього, вони плачуть за тим, душа їхня ридає за цим. Ну, ми стараємося. Ну, у нас там, звідки я приїхала, там, ну, більше, може, цінять ці традиції, воно збереглося, ну, може, більше трошки, ніж тут, але відродження йде по всій Україні.
Найперший апостол пішов, останній появиться з Риму, щоб скрізь панувала любов. Не бійтеся бути святими.
Хто вперше потрапив на свято Івана Купали до Неллі Калестру, каже, обов'язково прийде і в наступні роки. Є серед гостей і ті, хто вже полюбив приїжджати сюди, щоб відпочити та відчути особливе єднання з природою.
Э, Создание праздника, наверное, настоящая магия. И э, здорово, когда в жизни встречаются такие люди, которые умеют это делать. И вот сегодняшняя хозяйка праздника Нелли Калестру, э, на самом деле действительно такой человек. Удивительная атмосфера, э, красивый праздник. Э, здорово, что все это возрождается.
Найзагадковішим у цю ніч є квітка папороті. Хто відшукає її, той матиме безмежну владу та зможе відчинити будь-які замки та двері. Принаймні так розповідає легенда. У сучасності цей міф сприймають як метафору, символ. Відшукати містичну квітку та зірвати її означає відродитись не тільки в особистому сенсі, але й в більш глобальному.
Бо в нашому народі за цю зиму наш народ показав ці всі речі, показав високі е, приклади божественних духовних злетів. Боже провидіння людям ніколи не дає оцих великих стресів задарма. Він дає нам, щоб ми більше полюбили, поцінували своє життя, свою землю, свій рід, оцю красу оцього моря, а там красу Карпат. Вірмо в те, що все буде добре з нашою вітчизною, тому що наші душі і серця оцім випробуванню не зачерствіли, а стали тоншими і люблячішими.